Доброго дня! Сьогодні розпочинаємо наш брифінг на тему «Моніторинг містобудівної документації регіонального рівня, схеми планування території Закарпатської області, розроблення проєкту внесення змін до схеми планування території Закарпатської області». І сьогодні наші спікери – це Микола Пігуляк, начальник управління містобудування та архітектури Закарпатської ОВА, головний архітектор області, та Володимир Бабинець, виконуючий обов'язки начальника відділу містобудування та архітектури управління містобудування та архітектури Закарпатської ОВА. Будь ласка.
Доброго дня. У нас сьогодні брифінг. Тему оголосили. Значить, хочу насамперед сказати, що ми поділимо його на дві частинки. Перша буде про моніторинг містобудівної документації регіонального рівня, схеми планування території Закарпатської області. Другу частину конкретно про внесення змін до схеми планування території Закарпатської області. Скажу, що Закарпатською обласною адміністрацією наразі здійснюються відповідні заходи щодо реалізації своїх повноважень з містобудівного моніторингу містобудівної документації. На даному відрізку ми дійшли десь до якоїсь 1/3, мені здається, частини роботи, яка була розпочата у нас у 23-му році. Я так в двох словах розкажу, що таке моніторинг. Значить, містобудівний моніторинг – це система спостережень, аналіз реалізації містобудівної документації, оцінки та прогнозу стану і змін об'єктів містобудування, які проводяться відповідно до вимог містобудівної документації. Тобто містобудівний моніторинг – це постійна така щорічна, ну, четвертий пункт, проводиться щорічно щодо попереднього року, його результати вносяться до містобудівного кадастру та оформляються у вигляді аналітичного звіту, який враховується під час розроблення стратегії регіонального розвитку, програм соціально-економічного розвитку. Хочу сказати, що містобудівний моніторинг, він проводиться не тільки нами, а всіма уповноваженими органами містобудування та архітектури по цілій області. Тобто, простою мовою, в кінці року, <clears throat> тобто на початку наступного року, вони повинні провести оцей містобудівний моніторинг за попередній рік. Відповідно, зробити аналітику щодо виконання генерального плану чи любої містобудівної документації. В разі, якщо Уповноважений орган — це головні архітектори територіальних громад, міст, сіл, селищ. Вони приходять до висновку, що необхідно внести зміни до схеми, до їхньої містобудівної документації, тоді вони звертаються до виконавчого комітету, аби він прийняв рішення про внесення змін до їхньої містобудівної документації. Отаким чином ця документація має <clears throat> можливість бути оновлена згідно вимог чинного законодавства. Так само вони повинні подати свої аналітичні звіти до управління містобудування та архітектури обласного. Ми, відповідно, робимо свій аналітичний звіт, тобто оцінюємо вже документацію регіонального рівня, тобто схему планування Закарпатської області. І в разі, якщо ми приходимо і аналізуючи, звичайно, що аналітичні звіти з місцевого рівня, ми так само повинні зробити висновок щодо необхідності <clears throat> внесення змін. Отож, у 23-му році ми, провівши моніторинг, зробили аналітичний звіт і прийшли до висновку щодо необхідності внесення змін до схеми планування області. Ось тут у тому в статті 15 закону про регулювання містобудівної діяльності, стаття називається «Реалізація схем планування територій». Третім пунктом от якраз і оговорено, що в разі зміни соціально-економічних показників, на основі яких розроблено схеми планування областей і так далі, обласна рада приймає рішення про розроблення чи внесення змін до схеми планування відповідної області. Отож, як ви знаєте, у нас змінився адміністративно-територіальний устрій в Закарпатській області, змінилися межі <clears throat> населених пунктів, територіальних громад, райони змінилися. І тому є підстави повні для внесення змін <clears throat> в схему планування Закарпатської області. Відповідно, в 2023 році ми розробили програму. Програма називається «Про внесення змін до комплексної програми внесення змін до схеми планування території Закарпатської області із проведенням її експертизи та створення функціонування містобудівного кадастру Закарпатської області на 2024-2028 роки». Ну, це вже ми вносили зміни, а вона просто називалася «Комплексна програма внесення змін». Отож, програма була розроблена, <clears throat> затверджена головою обласної адміністрації, вона і було здійснено подання в кінці року 2023 до обласної ради стосовно прийняття рішення про внесення змін, як це вимагає законодавство. Відповідно, на початку 2024 року, в лютому місяці, а саме от 17-го, зараз секундочку, ну, зараз Володя знайде, коли воно було у нас рішення прийнято, так? Ось, було прийнято рішення, це початок 24-го року, я пригадую, ось, про обласною радою на сесії відповідній про внесення змін до схеми планування області. Ну і відповідно з того моменту почалася у нас робота. Це у нас 21.03.2024 року, номер рішення 1028 про внесення змін. Ну і ось у нас із весни 24-го року <clears throat> відбулися от певні питання, пов'язані з вишукуванням коштів, а фінансуватися повинна схема із бюджету обласного в нашому випадку. От і робота щодо коштів, які повинні фінансувати цю роботу. Ну, далі сама схема планування Закарпатської області. Потім Володимир Володимирович вам розповість про те, що ми зробили попунктно, але ще декілька слів про схему саму планування Закарпатської області. Ну, схема планування Закарпатської області є основний містобудівний документ області. І він розробляється і затверджується в інтересах нашого регіону з врахуванням державних, громадських та приватних інтересів. Склад проекту визначається відповідно до будівельних норм та правил. Завданнями проекту є визначення територій, розвиток яких потребує державної підтримки, забезпечення охорони навколишнього природнього середовища, сталого використання, відтворення природних ресурсів та екосистем, подальшого розвитку регіональної і інженерно-транспортної та енергетичної інфраструктури, соціальної інфраструктури, охорони культурної спадщини, ну і багато-багато всяких речей. Щоб ви зрозуміли, <clears throat> що таке схема планування, то я скажу тільки, що ми з вами творимо регіональний розвиток. Це в контексті цього, і він твориться на основі таких тріади, таких документів. І от законом України про засади державної регіональної політики там передбачено, що регіональний розвиток твориться на підставі стратегічного планування та просторового планування. Отож, у нас стратегічне планування, документ є, стратегія відповідна нова в області, вона прийнята також сесією. <clears throat> Ось. Тепер ми робимо другий документ, який потрібен, це схему планування. Отож, стратегічним плануванням визначається, що ми хочемо розмістити і де в області, тобто це аналіз такий.
Який був відповідно здійснений. І на підставі цього документу робиться просторове планування, це схема планування, тобто ми визначаємося, де воно буде все розміщено. І потім за рахунок програм ми вишукуємо можливість реалізації цих проєктів. Тобто без одного з цих чинників регіональний розвиток він не може творитися. Отож маємо стратегію області, тепер будемо мати, я сподіваюся, схему планування Закарпатської області. Проєкт розробляється у розвиток рішень генеральної схеми планування території України <clears throat> та відповідно державних інтересів, стратегії розвитку Закарпатської області, діючих генеральних планів населених пунктів. І ось важлива така річ, що при розробленні проєктів враховуються стратегії і програми економічного, екологічного, соціального розвитку, наявна чинна проєктна документація, спеціалізовані схеми, проекти і програми, що діють на території області. Тобто в нього входять не якісь хотілки кого-небудь, а входять чинні документи, якими затверджені підходи стратегічні до розвитку населених пунктів. Тому, коли ми збираємо зараз, у нас перший етап завершився, і ми збираємо вихідні дані, то ж нам <clears throat> їх надають, наприклад, територіальні громади, де вони повинні їх надавати нам відповідності до своїх чинних стратегічних документів. Ось, далі. Ну, про законодавство, напевно, що ще ні. На даний момент у нас завершився перший етап розроблення схеми планування області, який у нас розпочався з заключення договору на початку березня цього року. Перший етап називався «Актуалізація вихідної інформації, визначення обсягу робіт та подача заяви про СЕО». Я би просив Володимира Володимировича сказати декілька слів вже конкретно про те, що ми зробили, по пунктам, коротенько, і тоді, можливо, якісь запитання.
Доброго дня. Я коротко розповім, який об'єм управління виконано організаційних заходів щодо схеми планування території області. Розроблено у 2023 році та двічі в 2024-2025 внесено зміни до комплексної програми з внесення змін до схеми планування Закарпатської області з проведення її експертизи та створення функціонування містобудівного кадастру Закарпатської області. Заключено договір з Державним проєктним інститутом Діпромісто імені Білоконя міста Київ на виконання проекту внесення змін до схеми планування території області. Це було 10.03.25 року. Затверджено план графік відповідний виконання проектних робіт, це 10.03.25. Також заключено додаткову угоду з Державним проектним інститутом Білоконя Діпромісто місто Київ щодо внесення на виконання проекту щодо внесення змін до схеми планування території області. Також заключено було угоду з геодезцентром міста Мукачево про коригування топографічної основи Закарпатської області масштабу 1 до 50 тисяч. Також прийнято роботи по акту з коригування топографічної основи відповідно до масштабу 1 до 50 тисяч. Також управлінням містобудування та архітектури оприлюднено заяву про визначення обсягу стратегічної екологічної оцінки документа державного планування містобудівної документації до містобудівного проекту внесення змін до схеми планування території Закарпатської області. Також створено було робочу групу при управлінні містобудування архітектури з організації робіт по проекту схеми планування території області. Проектні роботи по схемі планування області розподілені по графіку на 8 етапів, які планується завершити в листопаді 2025 року. Ну, звичайно, за наявності фінансування відповідно. Станом на травень 2025 року завершено роботу по першому етапу проекту схеми планування території області згідно акту виконаних робіт. Управлінням також спільно з адміністрацією здійснено ряд запитів, пропозицій по проекту схеми планування території області щодо виконавчих органів місцевих рад області. Також здійснено ряд запитів і пропозицій до сусідніх областей Львівської та Івано-Франківської областей щодо пропозицій до схеми планування, оскільки вони є нашими сусідами. Також здійснено ряд запитів щодо пропозицій державних інтересів до Міністерства розвитку громад та території України. Ми якраз очікуємо на відповідь, щоб подальші проєктні роботи виконувалися. Також здійснено обласною військовою адміністрацією і управлінням підготовлено проекти ряд офіційних запитів щодо пропозицій регіональних інтересів по проєкту схеми планування до сусідніх регіонів Кошицького та Пряшівського самоврядного краю Словацької Республіки, Саболч-Сатмар Березької області Угорщини, Підкарпатського воєводства Польщі, країв Сату-Маре та Марамуреш Румунія. Здійснено ряд публікацій на сайті управління містобудування архітектури щодо цього всього та Facebook, соціальній мережі Facebook. Проводиться значна кількість і постійно, на постійній основі та постійною періодичністю організаційних рад, зустрічі, консультацій з проєктною організацією та іншими заінтересованими особами. У мене все. Дякую.
Ну і ще доповню до сказаного. Так. Доповню до сказаного про те, що Ми планували нашу роботу, ну, звичайно, що твориться відповідності до чинного законодавства України, ну, але наше законодавство, воно таке доволі пострадянське, і ми планували цю роботу по схемі планування робити з залученням USAID, такої організації, яка допомагала це робити при стратегії. У них такі цікаві європейські підходи до процесу самого. Ну, у нас це не вийшло, оскільки ця організація, вона вже зараз не діюча у нас, принаймні в Закарпатській області, не знаємо її долю. У нас, в принципі, все, ми все розповіли. Якщо є якісь запитання, ми могли відповісти.
Колеги. Ви сказали, що завершився перший етап. А який наступний, чи можете сказати?
Наступний етап у нас створення міста.
Так. І коли він розпочнеться?
Другий етап, так?
Угу.
Перший етап у нас березень-квітень, він закінчився. Другий етап у нас на протязі травня до червня повинен бути завершений. Це створення містобудівної карти, аналіз містобудівної та землевпорядної документації, схема, розроблення схеми існуючого стану території області, це вихідні дані такі, аналіз сучасного стану господарського комплексу області та інженерно-транспортної інфраструктури. Це другий етап. Він до червня має закінчитися.
А скажіть ще, як взагалі враховується думка місцевих громад і от що дасть громадам, власне, ці зміни? Тому що ви сказали, там змінилися райони. Оця схема планування території області, що вона для громади дасть конкретно для них?
Схема планування області для громади, можна я молодіжно вам скажу таким сленгом, це наше все. <clears throat> Тому що це конституція Закарпатської області і любого регіону щодо розвитку. Тобто у нас відбувається в державі планування зверху донизу. Тобто планується державне планування, це генеральна схема планування України, де концептуальні чисто питання, потім вона уточнюється на регіональну схему планування області, потім ці всі інтереси зверху йдуть через схему планування області до комплексних планів території і до генеральних планів, до детальних планів. Тож, коли хтось робить там комплексний план території чи генеральний план, вони до нас звертаються щодо надання їм державних інтересів. Таким чином, на території громади будуть враховані державні інтереси і вони передують регіональним інтересам. Ну, для прикладу, наприклад, от М3 буде будуватися автобан у нас, ви знаєте, колись він буде. Він є на схемі планування області. Там є точки перетину кордону, є траса відповідна. І щоб хтось її не забудував, от потрібна оця вся вертикаль, яку я вам розказав, щоб вона була передбачена в генплані. І це от така річ.
Далі, ну, громада. <clears throat> Громада, як я вже вам повідомив, що громада, кожна громада має свою стратегію розвитку. І оці стратегії, програми якісь відомчі, вони от нам повинні давати для врахування. А стратегія приймається, там, громадські слухання і так далі. Ось вам є вплив громади на стратегії. Далі, якщо будуть розроблятися генеральні плани на місцях, вони там передбачені громадські слухання. Так само долучення громади, розроблення СЕО і так далі. То громада в повній мірі, в такій мірі, вона приймає участь в цьому плануванні просторовому. Все.
Ще будуть питання, колеги?
Все, якщо немає запитань, гарно дякую.
Дякуємо, спікери.
Дякую. Дякую.